Назвіть мені, будь ласка, по пункту 3 частини 1 статті Закону України про національну поліцію. От ви мені сказали, що у вас є якісь підстави полагати, що мій транспортний засіб причетний чи я до якогось вчинення адмін чи кримінального правопорушення. Назвіть мені, будь ласка, зараз або подайте документи, які про це свідчать.
Да. Я вам уже все повідомив.
Показуйте мені документи.
Які вам документи показувати?
Ну от ви мене зупинили, от вас із розстояння 100 метрів виникли підозри.
Дивіться, заходите, стаття 8 про положення військового стану і частина 7.
Дивіться, мене не хвилює ні 7, ні 8 стаття.
Так, а для кого вони пишуться ці закони, скажіть, будь ласка?
Є 35 стаття Закону України про національну поліцію. Ви хто? Ви поліцейський?
Ну так, поліцейський.
Поліцейський. Ви маєте виконувати закон?
Так, а вже ж.
Маєте. 35 стаття Закону України про національну поліцію. Я вам тільки що дочитав до третього пункту частини першої. Ви сказали, це він.
Я вам теж тільки що дочитав і розказав, ну, яка ситуація зараз.
Я знаю, яка ситуація. Надайте мені, будь ласка, документи відповідно до того, що ви сказали.
Заходите, відкриваєте статтю 8 про положення військового стану, відкриваєте частину 7 і читаєте. Там буде все зрозуміло вам.
Дивіться, я прямо зараз їду на привокзальну і пишу заяву на вас. От прямо зараз.
Будь ласка, це ваше право. Це ваше право, будь ласка.
Естественно, я зараз це зроблю. Або викличу зараз сюди наряд поліції і зафіксуємо вчинення злочину.
Це ваше право, будь ласка.
Ну, ви щоб навіть не сумнівалися. Я розумію, але я не дам порушувати ні свої права, ні права інших громадян.
Так, а хто ваші права порушив?
Ну ви мене зараз зупинили, ви мене зараз...
Вам уже повідомили.
Ви мене затримуєте, не маючи на те законних підстав.
Я ж вам вже повідомив.
Ви повідомили, але це повідомлення, це просто воно взято у вас десь, я не знаю звідки.
Тобто те, що написано законом, це взято з кудової звідки непонятно, так?
От дивіться, ми тільки що прочитали 35 статтю Закону України про національну поліцію.
Ви це маєте на увазі? Так.
Ви мені сказали, що ви мене зупинили згідно пункту 3 частини 1, так? Так, я вам тільки що цю статтю зачитав. Я вам кажу, пред'явіть мені, будь ласка, докази, які свідчать про те, що там написано в цій статті.
Дивіться, я ж вам повідомив тільки що відкривайте восьму статтю про положення військового стану, відкривайте сьому частину, і там все написано, чому вас зупинено і чому вас просять документи для перевірки.
Угу. Так.
Там все написано, ви розумієте?
Дивіться, є 35 стаття, де ви маєте право мене зупинити. Я їду на транспортному засобі. Є чіткий перелік підстав, по яким ви мене можете зупинити.
Так, восьма стаття.
Дивіться, я не умнічаю. Я просто намагаюся зараз діяти в межах закону. І те саме я буду вимагати від вас.
Ви зараз кажете, що написано в восьмій статті, що це, ну, просто вам нічого не дає.
Діяти в межах закону. Я ще навіть не читав тої 8 статті.
Ну так відкрийте, ви зрозумієте, про що я говорю. Це не просто так.
Прочитайте мені, будь ласка, цю статтю.
Пожалуйста. Я вам повідомив.
Ви ж мене зупинили, правильно?
Так.
Так. Я вам читаю перелік підстав, на яких ви мали право мене зупинити.
Ну, так.
Прочитав.
Дивіться, скільки вам ще раз потрібно повідомити, чому саме зараз потрібно від вас ваші документи для перевірки.
Це не підстава для перевірки документів.
Ну, зайдіть, почитайте. Ну, я не буду вам 300 разів розказувати.
Дивіться, ви мене зараз зупинили як водія транспортного засобу. Є чіткий перелік для зупинки транспортного засобу.
Ну, так, так.
Ви з ним погоджуєтесь?
Так.
Так.
Ну, всі написано так.
Це закон України, який ви маєте виконувати, тому що ви поліцейський.
Ну, дивіться.
Зачем ви це зараз це влаштовуєте?
А затем, що изначально треба делать по закону.
Ні, ну ви зайдіть, просто прочитайте.
То сьогодні ви б тут би не стояли.
Стаття 8, ви чуєте? Стаття 8, 7 частина. Прочитайте, а потім мені розказуйте. Ну зайдіть, прочитайте. Я ж вам повідомив, я не просто так це все зараз роблю.
Ну, от я чекаю від вас доказів по 35 статті Закону України про національну поліцію.
Я ж вам повідомив, заходьте, читайте. Я ж вам повідомив, заходьте, читайте.
Послухайте, надайте мені зараз докази, чого ви мене зупинили.
Я вам сказав тільки що ще раз. Скільки я вам раз повторю? Я більше повторювати не буду.
Пункт 3. А хорошо, що ви далі будете робити? Давайте.
Ну я ж вам сказав, зайдіть, прочитайте статтю 8, 7 частини.
Розказуйте мені. Хорошо, що ви далі будете робити? Давайте.
Ну я ж вам сказав, зайдіть, прочитайте статтю 8, 7 частини.
Розказуйте мені. Так, далі, що там написано?
Ну прочитайте, побачите, зрозумієте.
Ну, що там написано? Ви представник поліції, ви знаєте закон, давайте.
Ну, вам потрібно, я вам сказав, яка частина, вам потрібно.
Те, що мені потрібно було, я вам прочитав. Прочитайте тепер мені те, що ви вважаєте за потрібне.
Вам потрібно, ви прочитайте, я ж вам повідомив.
Мені це не потрібно.
Я вам повідомив, згідно якої статті, якої частини.
35 стаття Закону України про Нацполіцію.
Стаття 8 про положення військового стану, частина 7.
Так.
Так.
Далі.
Що далі?
Що там далі написано?
Ну, зупинили вас і перевіряємо документи ваші.
Ви зупинили мене на підставі тієї статті, да?
Да, заходьте і прочитайте, що написано.
А 35 стаття про закон України про Нацполіцію вам нічого не говорить?
Дивіться, а що в 35 статті написано про військовий стан? Там є щось про це вказано? І для цього є окремі статті, ви розумієте це?
Дивіться, ну там навіть немає. Ні, нема окремих статей. Ви національна поліція.
Так а як це? Ну, військовий стан, вдруг ви колаборант, ви можете просто їхати, вас не мають права зупинити і перевірити, чи як?
Дивіться, якщо б у вас були підстави вважати, що я колаборант, у вас мали б бути на це докази, правильно?
Що?
А я вважаю, що ви колаборант, і що?
А, я працюю в держслужбі і я колаборант, так?
Представляєте, а я адвокат, я теж колаборант. Представляєте собі таке?
Ну ви чуєте, що зараз ви говорите, ні?
Ну, ви поліція, колаборант. Ви мені сказали, що я колаборант, що я адвокат.
Я вам таке не сказав, ми сказали для перевірки. Хто вам таке сказав?
Ну, ви сказали, я колаборант.
Ну, знімайте відео, передивитесь свої відео.
А я кажу, що я адвокат, я не колаборант. А ви поліцейський.
Ну, да, давайте перевіримо вашу особу.
Ну.
Ну, давайте перевіримо вашу особу. Посвідчення адвоката надайте. Ви ж адвокат, надайте посвідчення адвоката.
То ви хочете посвідчення адвоката моє?
Ну так, посвідчення адвоката, там буде написано ваше ФІО, по якому можна буде встановити особу.
<laughs> Добре. Тобто ви перевірили, ви мене зупинили, щоб перевірити, чи я дійсно адвокат, да?
Що?
Ви мене зупинили, щоб перевірити, чи дійсно я адвокат, дивіться.
Ну, тут через це можна встановити особу.
Маліцький Олег Олександрович.
Маліцький Олег.
Дивіться, я вам пред'явив посвідчення адвоката.
Олег Олександрович?
Олександрович, да.
Олег. 84, правильно?
Правильно.
1984. Маліцький Олег Олександрович, 1984.
Угу.
Зачекайте хвилину.
Ага.
Все, все супер. Їжджайте, гарного дня, щасливо.
Так а що це було?
Що, перевірили вашу особу?
І що? Ну, а що там написано?
Ну так, це все добре, нічого. Що?
Все добре, це що значить?
Ну все добре це. Їжджайте, щасливо, ви вільні.
Ну, що значить все добре?
Лейтенант Несвідомін, ведеться відеозапис вашої з нами розмови.
Добрий день. І вашої, і нашої теж з вами.
Що у вас не виходить?
Перевірили вже особу, перевірили по базу, все нормально.
Все нормально?
Да, все.
То чого зразу не показати документи? На що це геройство?
Ні, що догеройствувати.
Вам, ну при тому, що вам тяжко показати, ви бачите, що в Україні зараз військовий воєнний час.
Ви знаєте, бачу.
Військовий воєнний час.
Ви знаєте, бачу.
Ну.
Бачу, вже другий рік бачу. А якщо взяти по великому рахунку, то прекрасно бачу, що робиться у нас в країні з 91-го року.
І що? Я дуже радий за вас, що ви бачите.
Ну от. Якщо ви хочете щось поміняти, то треба відповідно до закону діяти з самого початку.
Та вам відповідно до закону вас зупинили і все вам пояснили. Я не можу зрозуміти, на що це.
Ну, я ж не спорю, я ж...
Ну все, надівайте ремня, щасливої дороги.
<laughs> Дякую, до побачення.
До свидання. Гарного дня.